Я Як твої даки привіт, як сон. Привіт. Привіт. А ви звідки? Доброго дня. Доброго дня. О, добре. З одного боку. А дуже складно, коли ти бачиш українців не вдома, але вони вдячні тобі, Діані, людям в Литві, за таке тепле людське відношення, і вони тут відчувають себе в безпеці і дякую дуже. Ця війна забрала. України дуже багато. Але дуже багато чого нам відкрила. Друзів не буває багато, але вони є. Дякую Литва, що ви в Україні є. А чі я тобі педю спас Слава Україні! Ну і москалів ми переможемо.